Ну що, колеги, сьогодні ми відвідаємо «Агрікор Холдинг» в Чернігівській області і поспілкуємось із головним агрономом, розпитаємо, які виклики є сьогодення на озимій пшениці та їхні плани на майбутнє. Тож вперед!
Я Олександр Володимирович, головний агроном ТОВ «Агрікор Холдинг». Значить, господарство налічує 35 тисяч гектарів землі орної, з них 4507 озима пшениця, 13 079 кукурудза зернова, 2478 гектарів соняшнику, 343 гектари ріпаку, от, решта 9 тисяч гектарів пар і недоступні площі у зв'язку з подіями з військовими в країні. Це Новгород-Сіверський район і прикордонні зони. Ми знаходимося на одному із полів озимої пшениці в селі Сергіївка. От, поле 343 гектара, сорт Ребел компанії RGT. Підготовили насіння шляхом протруєння, це препарат інсектицидний, тіаметоксам діючий, і коренестимулюючий, це препарат брасіностероїд Вітазі. Срок посіву 11 жовтня, попередник соняшник, норма висіву 4 мільйони навесні. Провели підживлення касом з нормою 150 кг на гектар. Далі почули відгук відновлення вегетації, побачили відгук пшениці рослинок, вирішили скоригувати норму і додали 200 кг селітри. Потім інсектицидно-фунгіцидно-гербіцидний захист перший, потім регуляція росту, ще одне підживлення 100 кг селітри і другий додатковий захист фунгіцидний. При появі цвітіння опрацювали по колосу проти фузаріозних хвороб колоса і інсектицидом, щоб не було попелиць, тріпса. Ну, взагалі плекаємо, щоб було здорове виповнене зерно.
Олександр Володимирович, ви використовували були у себе в посівах озимої пшениці такий продукт, як Систіва з діючою речовиною Ксеміум. І ми тоді спостерігали разом із вами, як вели себе ці посіви. Наскільки я пам'ятаю, то ми бачили, що ці посіви навіть при ранньому срокі посіву, вони гарно розкустилися і не було необхідності в першому фунгіцидному обробітку. Як ви для себе це зафіксували?
Відклалося в В світогляді, в досвіді, в пам'яті те, що препарат перевищив наші очікування в плані захисту, в плані розвитку кущення. Одна із переваг те, що за відсутності борошнистої роси, необхідність у першому обробітку фунгіцидному ми не бачили такої гострої потреби.
Угу.
Взагалі, якщо моделюємо, ми посіяли у вересні місяці, вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, 8 місяців захист – це ті хвороби, які ми сподівалися, що не витримає, це кореневі, прикореневі гнилі. У них не було чиста пшениця,
Проявів даних збудників не було, так?
проявів даних збудників не було, і ситуації, які дозволяють там отримувати додаткові консультації, що це, чому так, ну, не було. Спокійно так ми цей період пережили. Відмінно.
Дякую, дуже приємно чути такі відгуки. З тої структури, яка планується на наступні роки, я так розумію, що у вас буде частина площ, відведених для ранніх посівів озимої пшениці. І плануєте чи не плануєте ви, можливо, розглядати такий варіант, як використання продукту Систіва, принаймні хоча б для ранніх сроків посіва?
Цього року у нас вимушено чи планово зробили спеціально під пар, лишили частину площ. І плануємо посівну в надранні сроки, що не притаманно для цієї зони, це кінець серпня місяця.
Угу.
Сподіваюся, що якщо йому 8 місяців рослинкам, 8 місяців потрібен захист, то більш всього, що заплановано препарат Систіва в максимальній нормі з метою оптимізації розвитку на початкових стадіях і контролю до 1 травня, щоб спати спокійно.
Угу. Олександр Володимирович, тоді, коли ми проїздили, робили об'їзди посівів озимої пшениці разом із вами, обробленою Систівою, моніторили, дивилися розвиток кореневої системи, кущення. Що відмічав, це те, що кущення не було, скажімо так, надмірним, воно було оптимальним. І на що хотів звернути увагу, що не було непродуктивних пагонів навіть. Ви звернули, не звернули увагу на даний момент, і що б ви могли з цього приводу сказати?
Інтенсивне кущення, якісне кущення, максимальний захист і лонгований захист.
Протягом вегетації ми розуміємо, що відбувається у нас активний сокорух, діюча речовина у нас активно рухається в рослині. А от такий доволі суттєвий момент, коли у нас хвороба заходить саме в зимовий період. Коли ми говоримо про види снігової плісняви, про мікродолхіум, про тифлу. Чи спостерігалися навесні враження такими хворобами? Були хоча б часткові випадіння після зимівлі, після сходу сніга на таких посівах?
Не спостерігались навіть за інтенсивного кущення, коли надмірне розкущення було, ну, бувають такі рослини. Ну, у нас не спостерігалось, я очікував, що можливо буде випадіння, випрівання, там, але Бог одвів, не спостерігалось.
Угу. Ну, це дуже потужно, да, бо, як знаємо, чим більший контакт гарної листової поверхні з ґрунтом, тим більша ймовірність враження даними збудниками.
Відмінно.
Ну, бачимо, що продукт пройшов свій екзамен на відмінно. Консалтагро у нас доволі інтенсивний холдинг і використовує у себе доволі багато новітніх технологій, які дозволяють бути не просто на плаву, а бути тим локомотивом, який показує, чого можна добитися за рахунок використання таких технологій. І як ми бачимо, ми зараз знаходимося на полі пшениці, яке виглядає, ну, чи не найкраще в Чернігівській області. Та що там говорити в Чернігівській області, таких полів дуже мало в Україні. Це говорить саме про те, що інтенсивність технологій дозволяє отримувати такі результати. Використовуються і такі технології, як стриптіл, використовуються і традиційні технології. Тобто підхід до використання технологій, він доволі такий гнучкий, тому що дивляться первонаперво не на те, щоб використати технологію, а використати технологію за тих умов, в якому регіоні знаходиться дана земля. І дуже подобається те, що Олександр Володимирович завжди розвивається, телефонує, сам риється в купі літератури, знаходить, спілкується із іншими представниками інших компаній, які надають доволі багато інформації. І кожного разу, коли приїздиш, задає якісь нові запитання, говорячи про те, що десь знайшов щось те, десь знайшов те. І, Володимирович, поділіться цим досвідом використання і заведення нових технологій в ваш холдинг. І чи важко це відбувається, не важко, які є підводні камені?
Ну, важко з тих міркувань, коли як щось інноваційне, воно завжди лякає. Лякає людей, які приймають рішення. Але щось нове – це добре забути старе. І щось нове – це максимальний підхід до рослини, до зручності, ну, дати рослині допомогу. Всі інноваційні технології – це інструменти, засоби і заходи, щоб оптимізувати рослині чи живлення, чи захист, чи те ж саме підживлення в тих формуляціях, в тих формах добрив, щоб вони були максимально ефективні. Це застосування захисту, це застосування тих речовин, до яких немає резистентності, швидкий моніторинг наявності азоту. От вона голодує чи не голодує, подивитися на неї, хворіє чи не хворіє. Корінь як зеркало рослини, да, дивимося. Далі, що стосується пшениці, постійний моніторинг густоти кущення. Коли кущення пройшло, вже потенційно ріжемо і дивимося, потенційний колосочок заклала вона, наскільки заклала, скільки зерняток. А потім з тих міркувань дивимося, скільки яке кущення, рахуємо густоту і дивимося, що оперативно міряємо зразки ґрунту на наявність азоту. Дивимося, що для того, щоб оптимізувати і вивести, щоб вона вивезла той закладений врожай, додаємо, коригуємо норму живлення, активно лобіюємо азотне живлення, живемо і маємо результат. Але із проблем, які є, на першу сходинку можна поставити це воєнні дії в країні, війна. На другу сходинку можна поставити погодні умови, ті фактори, на які ми не можемо вплинути. Це відсутність вологи в прикореневому шарі. Такий вигляд пшениці, але якщо не буде додаткових опадів, можемо мати зниження продуктивності навіть у таких колосків. Ну і дефіцит обігових коштів – одна із проблем. Так, все під контролем, намагаємося максимум контролювати, 99,9% ситуації під контролем, 0,001% – це не те, що невчасно піде дощ, не те, що десь щось упустили. На жаль, це агробізнес.
Олександр Володимирович, ще такий момент. Ми доволі часто стикаємось із баковими сумішами, коли потрібно навесні рано заходити і внести як мінімум гербіцид, тому що вже підходять у нас бур'яни. Звісно, не хочеться їздити по три рази, додаємо фунгіцид, і доволі часто це у нас ще йде кущення, а з гербіцидом вже потрібно заходити. А внесення фунгіциду в цей момент не дає нам високої ефективності. Інколи доводиться давати і інсектицид. Наскільки доречно для вас було б те, що максимально використовуючи фунгіцидну діючу речовину ксеміум в систіві і використовувати свої оприскувачі для внесення гербіциду і не залежати далі від того, наскільки ефективно буде працювати фунгіцид?
Планувати можна, але моніторинг ніхто не відміняв. Я рахую, що це крок на перспективу, і у нас на частині площі вдалося так зробити.
Але постійний моніторинг, фітомоніторинг мусить бути присутній. Так однозначно сказати, що от використовуйте систіву і перший обробіток фунгіцидний в Т1, ні, я не можу цього сказати. Але в нас вдалося його пропустити. Потреби я не бачу.
Звісно, якщо ми говоримо за плямистості, які у нас можуть бути присутні на пшениці, то контроль завдяки даному продукту буде на найвищому рівні. А якщо вже говорити за борошнисту росу і сорт нестійкий, то інколи ми можемо бачити за сприятливих умов розвиток і потрібно буде підстрахувати. Що, Олександр Володимирович, дякую вам за ваш відгук, відвертий, позитивний, і бажаю, щоб у вас наповнювались не лише ваші склади, а й наповнювались ваші кармани прибутками. Тому всього найкращого. Ми завжди, як максимум, це на відстані телефонного дзвінка, а так завжди раді до вас приїхати, бути корисними і бути поруч із вами тоді, коли потрібна допомога. Дякую. З нами сьогодні ще є технічний менеджер з розвитку продуктів на зернових колосових компанії BASF Олександр Ковтуненко. Доброго дня, Олександр.
Доброго дня.
Ми протягом довгого часу спостерігали, як гарно у нас працює такий продукт, як Систіва, на озимому, на ярому ячмені, навіть на тому самому житі, на якому його вже дуже багато використовують. Олександр, останнім часом ми бачимо тенденцію на збільшення частки цього продукту на озимій пшениці. Коротко, міг би ти описати ситуацію по даному продукту і переваги використання даного продукту на даній культурі?
Звісно, культури різні, пшеницю, ячмінь не можна ставити в один ряд, біологія різна. Але знову ж таки проблема присутня, ті самі кореневі гнилі, ті самі листові хвороби на початку вегетації. І незважаючи від культури, ну, сам принцип їх ураження, розвитку на рослині, він подібний. Тому рішення, яке працює на ячмені, воно буде в тій чи іншій мірі ефективне і на пшениці, так, якщо брати в цілому. І питання тільки в тому, може бути норми, може бути питання, коли заходити наступною обробкою, десь довше, десь коротше, але це вже деталі. Якщо дивитися Порівнювати ці дві культури, то кореневі гнилі, вони присутні як на пшениці, так і на ячмені, навіть на пшениці, можливо, навіть дещо більш важливо, ну, але це знову ж таки все відносно. І листові хвороби. Тобто, якщо ми захищаємо насінину, якщо ми робимо рослину більш сильною, живучою, то, звісно, вона буде краще опиратися і повторному перезараженню патогенами, і, відповідно, оцей перший період буде систіва створювати дуже гарну профілактику, тому що всім відомо, що найкраще не допустити проблеми, ніж потім її вирішувати. Тому навіть оці невеликі кількості діючої речовини, які є в рослині, вони дуже тривалий час підтримують опірність хворобам, і рослина краще розвивається, і, відповідно, оцей тривалий період залишається вільною від ураження.
Олександр, ми не один рік уже спостерігаємо на наших агроцентрах, там, де це доволі так залазимо в деталі і дивимося на всі буквально позитивні, негативні речі, що нам дає систіва. Діюча речовина ксеміум. Як ми спостерігаємо, ми бачимо реальний акселенс-ефект. Ми бачимо, що рослини, насіння яких було оброблено даним продуктом, має більш гарне кущення. Є така інформація, яка поширюється саме із досліджень про те, що ми маємо більш високу енергію у того насіння, яке оброблено систівою. Хотів би, щоб ти прокоментував цей момент для того, щоб ще раз розкрити деякі таємничі деталі і більш простими словами для людей.
В дійсності великої таємниці там немає, все дуже просто. Систіва, як ти вже сказав, містить ксеміум, і саме одна з властивостей цієї діючої речовини, окрім лікувальної, окрім профілактичної проти хвороб, є так званий фізіологічний або акселенс-ефект. Він полягає в тому, що рослини здоровіші. От саме коли ми даємо систіву на насінину, ми спостерігаємо саме, от ти правильно сказав, саме енергію проростання, яка потім виливається в додаткові рослини. Тобто при однаковій нормі сівби ми маємо, в залежності від якості посівного матеріалу, певну кількість, так казати, додаткових сходів. В основному це відбувається за рахунок покращення енергії проростання. І коли ми дивимося, наприклад, на п'ятий, там, 10-й день після появи сходів, ми відмічаємо, що рослин, які зійшли, набагато більше, ніж на контрольному варіанті. Пізніше на контрольному варіанті частина рослин дотягується. Це ті, які були десь трошки такі з слабкою енергією проростання, вони ще виходять. Ну, звісно, Вони вийшли пізніше, вони вже будуть відставати. Наука каже, що ця нерівномірність і вдалі пшениця починає конкурувати одна з одною, через що необхідно сіяти рівномірно і отримати сходи як найкраще, як найрівномірніше. І це в подальшому впливає і виливається в якісь там додаткові центнери на гектарі.
Олександр, діюча речовина ксеміуму – це системна діюча речовина, наскільки ми всі розуміємо, і її концентрація постійно поновлюється, поновлюється, поновлюється. Якщо говорити за такий протруйник, як Кінто Плюс, концентрація ксеміума там 33,3 грама, а концентрація ксеміума в такому продукті, як Систіва, 333 грами. Ми розуміємо, що це в 10 разів більше, це має бути в 10 разів більш пролонгований захист. І хотів би тебе запитати, завжди говоримо про те, що толерантність сортів, гібридів – це є номер один в побудові системи захисту. Стикаємось доволі часто з такими ситуаціями, що на одному сорті ми можемо бачити за сприятливих умов проходять дощі, у нас відносно тепла погода, сприятливі умови для поширення збудника. І на певних сортах ми можемо спостерігати, що є незначне враження, є незначне поширення хвороби. На інших сортах, які також були оброблені систівою, ми цього взагалі не бачимо. Хотів би, щоб ти прокоментував отут на оцих нестійких, нетолерантних до хвороби сортах, гібридах прояви хвороби. Вони надалі будуть проявлятися, чи все ж таки за поновлення концентрації цього поширення далі не буде відбуватися?
Якщо ми розберемо детальніше оцю ситуацію, як ти кажеш, як у нас часто відбувається ситуація в полі. На момент сівби в нас насінина попадає в вологий ґрунт, проростає, корені йдуть вниз. Вся систіва нанесена на насінині, вона по ґрунту не мігрує сильно. В цьому її перевага, тому що вона концентрується там, де їй потрібно бути, там, де вона робить роботу свою. Але буває так, що ця частина ґрунту пересихає, і рослина живиться з нижніх шарів. Тобто тимчасово перестає надходити діюча речовина в рослину. І тоді можливо десь спостерігати якісь поодинокі прояви, можливо. Але, повторюсь, це відбувається рідко і тільки на нестійких до хвороб сортах. Але чому далі ситуація виправляється? Все дуже просто, так само проходить дощ, відбувається реактивація, відбувається прикоренева зона намокає, діюча речовина переходить в розчин, відповідно береться коренем, і все відновлюється, все працює аж до прапорцевого листка навесні. Тобто, якщо така ситуація відбулася, необхідно розглянути всі природні умови, які були.
Олександр, ще такий важливий момент. Ми розуміємо, що захист вегетативної маси у нас є одним із пріоритетних. Нам потрібно зберегти на момент цвітіння максимально наш прапорцевий, підпрапорцевий. Але до цього моменту у нас є ще ряд важливих завдань. Це перехід через зимовий період. І наскільки ефективним захист за рахунок ксеміума буде проти таких збудників, як мікродохіум нівалі, як тіфлоінкарната, саме ті збудники, які заходять у нас в зимовий період, і обробити їх через наявність снігового покриву або навіть ще до появи його, але вже за дуже низьких температур немає можливості обробити. Як з цією проблемою буде справлятися от систіва?
Коли ми говоримо про систіву, ми не рекомендуємо, тобто навіть не то, що не рекомендуємо, ми суворо забороняємо використовувати її замість протруйника. Тому що є такі збудники, які контролюються виключно азолами, наприклад, ті самі види сажки. От. Тому цього робити не можна. І, як правило, в полі у нас не одна проблема. Тому чим більше ми різних груп діючих речовин покладемо, грубо кажучи, тим краща буде ситуація, тому що ми будемо працювати навіть проти тих самих хвороб, які контролюються традиційно протруйником, додавши систіву, ми збільшимо цей контроль, покращимо його. То, що ти кажеш, як заходить, деякі хвороби заходять зимою, вони розвиваються, отут якраз і користь від систіви, коли ми її наносимо на насінину. Тому що навіть якби ми обробили, по-перше, холодно, по-друге, рослини, ну, і рослини неактивні, вони не можуть сприйняти будь-які системні діючі речовини через листок, коли холодно. Систіва на момент розвитку снігової плісняви, для прикладу, вона вже знаходиться в рослині. Вона вже за цей період рівномірно чи там з певними коливаннями розповсюдилась по рослині і, можна так сказати, вона вже готова до приходу тієї хвороби.
Тобто певна концентрація у нас в рослині є.
Вона так, вона вже є, вона постійно потім весною відновлюється. Адже чому, наприклад, одна з причин, чому не працюють системні діючі речовини, коли холодно, це тому, що вони проникають в рослину в значній мірі пасивно через кутикулярні воски, а рухаються по рослині активно. А рослина, коли холодно, спить. Відповідно, руху нема. Тому вони можуть проникнути, а робити не будуть нічого, тому що вони будуть знаходитись в місцях проникнення. Систіва на момент внесення, повторюсь, вона вже в рослині. І відповідно, коли гіфи проростають, які би там не були температури, гіфи проростають, вони стикаються з ксеміумом і відповідно відбувається контроль.
Тобто, Олександр, підводячи підсумки нашої з тобою сьогодні бесіди, яку б норму ти міг рекомендувати на пшениці для того, щоб ми могли наступний фунгіцидний обробіток зробити умовно по прапорцевому листку?
Щодо норми, то тут є певне поле для творчості. Перше, що ми хочемо отримати? В даному випадку, тобто ми можемо переслідувати дві мети. От окрім того, що ти сказав, дотримати рослину до прапорцевого листка, ми можемо хотіти от просто з кореневими гнилями додатково поборотись. Там мінімальна норма. Все, там без варіантів, того достатньо, все. Але знову ж таки дивимося на розвиток хвороб біля Т1 в той період. Якщо в нас завдання відмовитись від Т1 і захистити рослину до прапорцевого листка, тут, відповідно, необхідно працювати вже від середньої до максимальної норми. Чому знов не одна норма? Ти сьогодні вже згадував, є сорти стійкі і є сорти нестійкі. От якщо сорт більш стійкіший до хвороб, йому меншу норму. Якщо сорт, відповідно, менш стійкий, йому більшу норму. І, відповідно, від літра до півтори на вибір агронома цього буде достатньо для того, щоб контролювати найбільш поширені хвороби і пшениці, і ячменю до прапорцевого листка.
Дякую, Олександр, за таку плідну дискусію. Дякую за нові знання. І будемо чекати від наших колег, від наших хліборобів гарних врожаїв разом із Систівою.
Дякую, Олександр, за таку гарну плідну дискусію. Такі питання непрості ти завжди задаєш, але тим і цікава наша робота. Нашим глядачам, агрономам мирного неба, гарних врожаїв, високих цін на зерно. І до зустрічі!
BASF. We create chemistry.